Доброго дня! Ірина Стромецька, практикуючий психолог. Продовжуємо рубрику «Крок до себе». Короткі, але дуже ефективні техніки психологічної самодопомоги. Сьогодні я вам хочу розказати про техніку «Сила роду». Для чого вона нам, що вона нам дає і коли ми її можемо використати. Це техніка, яка допомагає нам зрозуміти, яку силу передає нам наш рід, наші пращури. Цілком усвідомлюю, що не в кожного з вас є дуже гармонійні і дуже близькі відносини з батьками, з іншими родичами. Але точно впевнена, що якби не наші батьки і не наші бабусі та дідусі, то, напевно, ми, по-перше, не появились в цьому світі. А по-друге, я точно знаю, що всі вони володіли однією, двома, а то й більше позитивними якостями, якими, в принципі, можна пишатись і які точно в якійсь мірі продовжуються в нас, тому що всі ми щось наслідуємо на генетичному рівні. І ось ця мужність, ця толерантність, сміливість та рішучість, яка проявлялася в попередніх поколіннях наших пращурів, вона і є та основа, це підґрунтя, на якому ми міцно стоїмо двома ногами. Це і є сила нашого роду. Ясно, що є сімейні сценарії, ясно, що є так звані інтроекти психологічні, але сьогодні не про це. Сьогодні про те, щоб зрозуміти, якими якостями з нами ділилися наші пращури, і які якості є в нас, і за що ми можемо бути їм вдячні. Що нам потрібно для цієї практики? В першу чергу сісти, пригадати своїх батьків. Дуже сподіваюся, що вам пощастило і ваші батьки ще живі, і можуть вам багато чого розказати. Зазирнути в сімейний альбом, подивитися, якими вони були молодими, подивитися, якими молодими, енергійними були ваші бабці і дідусі, сестри та брати ваших мам, татусів, бабусь і дідусів. Можливо, є фотографії прабабусь і прадідусів. Це чудово. Пригадайте сімейні історії. Я точно знаю, що в кожному роді є чим пишатися. Пригадайте ті якості найдорожчих людей від першого покоління, яке стоїть за вами, тобто від мами і тата, до най-най-найдальших пращурів, яких ви можете знати. Пригадайте їхні сильні сторони, їхні якості, які ви приймаєте і які ви точно вважаєте, що це якості, на які можна спертися. Складіть цей списочок.
Ясно, що коли ви пригадуєте сімейні історії, іноді пригадуються не дуже приємні речі і випливають якісь якості, які ви не сприймаєте у своїх пращурів. Цей списочок відкладіть для роботи з психологом або з психотерапевтом. Сьогодні, власне, займаємося з тими якостями, які ви приймаєте. Коли ви склали цей списочок, вам треба місце, в якому вас не потурбують, і хоча б п'ять хвилин вільного часу. Сподіваюся, що ви знайшли таке місце і сіли в зручну позу. Після цього вам необхідно розслабити фізично своє тіло. Техніки, які ви використовуєте, можуть бути абсолютно різними. Це може бути дихальні вправи, які ви використаєте для розслаблення. Це можуть бути техніки м'язевої комплексної релаксації по методу Якобсона. Це можуть бути короткі медитації, або ви вже настільки натреновані, що можете за три кроки ввійти в так званий альфа-стан і відчути себе розслабленим. Після цього я вас попрошу в вашій уяві перенестись в якесь місце на природі, там, де вам комфортно. Це може бути галявина лісу, це може бути узбережжя якогось озера або навіть моря. Там, де вам приємно, комфортно і там, де дуже гарний краєвид. Побачте з допомогою своєї уяви себе в цьому місці. А далі треба буде, знову ж таки, з допомогою своєї уяви спробувати побачити за своєю спиною свої найдорожчі сімейні зв'язки. Тобто, уявіть, що за вашою спиною стоять ваші мама і тато, або люди, яких ви сприймаєте замість мами і тата, найдорожчі, значимі фігури в вашому житті. І ці мама і тато поклали свої руки вам на плечі, передаючи вам самі сильні риси свого характеру, самі позитивні якості, які ви дійсно приймаєте і якими ви дійсно пишаєтесь. А за їхньою спиною стоять їхні батьки, а поряд можуть стояти сестри та брати ваших мами і тата, бабусі і дідуся по татовій і по мамовій лінії. І так за ними знов стоять люди. Це прабабусі, прадідусі. І наскільки зможе уявити ваша уява, Ви створюєте цю велику кількість людей. Це ваші пращури, які стоять, і кожне покоління передає всю мудрість, всю рішучість, всю силу, все уміння знайти вихід з надскладних ситуацій, всю толерантність попередньому, точніше, наступному поколінню. Уявіть собі, як кожне попереднє покоління передає все найкраще наступному поколінню. Якщо ви знаєте історію свого роду, ви навіть можете уявити, в якому приблизно одязі були ваші пращури, як вони могли приблизно виглядати. І от коли ви уявляєте цю велику кількість людей, яка стоїть за вашими плечима, ви зможете відчути, яку силу дає вам ваш рід. Відчуйте це. Це дійсно сильні відчуття, вони можуть проявитися на тілесному рівні і, звичайно, що на рівні емоцій. І якщо ви цю вправу зробили добре, то в цей момент у вас, звичайно, виникне бажання подякувати своєму роду. Подякувати за те, що вони творили свою історію заради того, щоб ви жили в цей момент сьогодні. І, власне, вони вам передали мудрість і силу роду. Після цього можна попросити щось у свого рода. Це прохання ваше особисте. Це може бути якась якість. Це може бути відповідь на якесь складне питання. Це може бути подарунок, і він може бути абсолютно символічним або дуже предметним від вашого роду. Все залежить від вашої ситуації. Спробуйте побачити і відчути, почути цей подарунок, цю пораду, цю головну думку. Ще раз подякуйте своєму роду. І якщо ви відчуваєте, що цього достатньо, можете повертатись до сьогодення. Ось така коротка, але дуже ефективна практика. Дякую вам за вашу увагу. Сподіваюсь, що техніка буде для вас корисною. Дізнавайтесь про силу вашого роду. Пишайтесь своїм родом. Передавайте силу та мудрість своєму наступному поколінню, своїм дітям, своїм онукам і всім наступним поколінням, які будуть жити. Гарного вам дня, бережіть себе!